Коли б мені тоді сказали, що ось так нерухомо лежатиму 56 років, я б закінчив життя самогубством. А так кожного дня вірив: завтра піднімуся, завтра знову ходитиму.
Заходимо до обійстя письменника, і мене охоплює думка – не встигла. В той день, коли натхненно зателефонувала своєму викладачу з ідеєю зробити програму про Євгена Концевича, у відповідь почула – сьогодні він помер. Відразу по цих словах я відчула сильний удар в груди і глухе не встигла. Ліжко-каталка, журнальний столик і книги. Величезна бібліотека – усе життєве багатство Євгена Концевича. А ще голуби. Високо летять його голуби, і він летів разом із ними. Туди, де сонце заціловує, де небо пестить, де болю немає. Та все це ілюзія, лише голуби реальні. Витанцьовують у небі над старенькою хатою у Житомирі. А він лежав прикутий до ліжка, вже давно й навічно. Про те, як болить тіло, нікому не казав, навіть голубам, щоб не тривожилися у польоті. Лежав і чекав повернення своїх крилатих. І ще прислуховувався, чи дверці паркану не скрипнули, може, хтось зайшов. Пані Людмила, дружина Євгена Концевича, жінка з сумними очима та теплою посмішкою, гостинно запрошує нас на зустріч з її Євгеном. Прогулюючись подвір'ям та слухаючи оповіді пані Людмили, мені скрізь відчувалася невидима присутність письменника. Зайшовши до кімнати, Людмила Василівна, вказавши на фото, сказала: «Його очі скрізь дивляться за мною».
Ну, для мене це був, є і завжди буде дуже світла людина, дуже людяна. Це людина, яка цінувала минуле, жила в тому житті, що було, і вірив в якісь зміни в майбутньому. Тому це був мрійник і це був борець, тому що він завжди хотів щось змінити в цьому суспільстві, коли його щось не влаштовувало. І я думаю, що у нього це вийшло, тому що він все-таки дисидент. І це були люди, які спілкувалися, які зійшлися на своїх ідеях, які захищали свої ідеї раніше і захищають зараз. І це, я думаю, їх настільки, ну, вони стали просто рідні один для одного, тому що дуже багато киян і дзвонять і зараз, приїздять, спілкуємось.
Кількаметровий вишитий рушник. Такий рушник єдиний не лише в нашім краю, а й у світі, бо узори на полотні вишиті з автографів. Євген Концевич казав:
Знаєте, до мене інколи телефонують з одним бажанням – дозволити поставити на цьому рушникові автограф. Люди вважають, тоді їм таланитиме.
на рушнику понад 1000 імен. Молода інтелігенція поклала на рушник не просто підпис, долю України, вижиту в 60-х-70-х роках тюрмами, степами та Сибіром.
Люди часто жаліються, що нещасливі, нарікають на життя. А я кажу так: хочеш бути щасливим, то будь ним. Я ж житиму як крук 200 років. Бо життя пречудове. Є сонце, голуби, музика, книги, гарні жінки, є дощ і сміх, є Україна. Ти живеш на своїй, а не на чужій землі. Що ще потрібно?
Письменник помилився лише в одному – він житиме не 200 років, йому судилося жити вічно.